Вітаю дорослих і малят! Сьогодні розповім вам казочку. Казка називається "Зірочка Сяйлинка". У безкрайньому небі жила маленька зірочка на ім'я Сяйлинка. Вона була допитлива, весела, але мала одну дивну звичку. Дуже хотіла, щоб всі на неї дивилися, щоб всі дивилися і знали, що вона в центрі уваги. Коли інші зірочки мерехтіли разом, а вона намагалася стати найяскравішою, підлітала до них і навіть штовхала їх своїм промінцем. Друзі відлітали, бо боялися колючих дотиків її промінчика. Однієї ночі в небі народилась новенька, маленька, крихітна зірочка. Всі навколо тихенько раділи її появі, а Сяйлинка підлетіла ближче, щоб роздивитися, та раптом вона випадково штрикнула малюка своїм промінцем. Ось так необережно. Маленька зірочка засвітилася тривожно і заплакала своїми маленькими зоряними слізками. Образилась. У ту ж мить усі зорі підбігли до малюка, засяяли довкола, почали його заспокоювати. Навіть сам місяць нахилився і лагідно загорнув маленьку зірочку своїм сяйвом. А що ж Сяйлинка? Вона стояла поруч і раптом побачила, що всі говорять про неї. "Це Сяйлинка штрикнула", шепотіли зорі. "Ой, яка ж колюча ця Сяйлинка", обурювався місяць. Всі балакали про Сяйлинку, що вона таке утнула. Уявляєте? І ось тоді Сяйлинка подумала: о, ось як можна привертати до себе увагу. Якщо я буду всіх штрикати, бити і штовхати, то всі будуть говорити лише тільки про мене, дивитимуться лише тільки на мене. Я буду в центрі уваги, я буду найголовніша, всім потрібна. <laughs> На другий день повз пролітала планета. Вона здалеку все бачила і вирішила поговорити із Сяйлинкою. Вона сказала: "Чому ж ти штрикаєш інших?" Лагідно так вона запитала. "Бо всі тоді дивляться на мене", сказала чесно Сяйлинка, бо вона ж цього хотіла, бути в центрі уваги, щоб всі на неї дивилися.
Планета усміхнулася і сказала: зверни увагу, так, усі говорять про тебе, але говорять не з радістю, не з добром, а з образою. Якщо хочеш, щоби тебе бачили і любили по-справжньому, треба світитися добром, усміхатися промінчиком, а не штовхатися ним, допомагати іншим, казати «давай пограємо разом, давай я тобі допоможу», і тоді всі самі захочуть бути біля тебе, бо так буде приємно знаходитися поруч із тобою. Сяйлинка задумалась. Довго думала вона над словами планети. Наступної ночі, коли всі зорі засяяли, вийшов місяць, вона підлетіла до тої маленької нової зірочки і ніжно посвітила її, мов ліхтарик своїм промінчиком. Не бійся, небо дуже велике, але ти не самотня, я з тобою, сказала так Сяйлинка. І що ж сталося? Маленька зірочка засяяла від радості, а всі інші зорі усміхнулися і сказали: «О, дивіться, яка добра наша сяйлинка, як з нею приємно бути поруч». Ось так сяйлинка знову стала в центрі уваги. І відтоді вона зрозуміла, якщо хочеш уваги і дружби, то треба світити теплом, а не колотися. І маленька сяйлинка стала найулюбленішою подружкою серед усіх-усіх зірочок на небі. Всі хотіли з нею дружити. Ну, як вам казочка, малята? Давайте з вами трохи подумаємо. Чому ж сяйлинка штрикала інших зірочок? Так, напевно, вона хотіла уваги, бути в центрі уваги, щоб її бачили і чули. А як же почувалися інші зірочки, коли вона їх колола, штовхала? М, так, вони були ображені, не хотіли з нею дружити. Чому всі почали говорити про сяйлинку після того, як вона штрикнула маленьку нову зірочку? Бо всі були ображені. Всім не подобалась така поведінка Сяйлинка, і всі це обговорювали і вирішували, як зробити Сяйлинці зауваження і сказати про це. Що ж порадила мудра планета?
Сяяти добром, робити гарні вчинки, і тоді зірочки самі будуть хотіти спілкуватися, і так ти будеш в центрі уваги. Ну і що ж зробила Сяйлинка, щоб стати доброю подружкою? Подружилася спочатку з маленькою новою зірочкою, а потім, потім із іншими зірочками на всьому на всьому безкрайньому небі. Ну то що, зрозуміли, як можна привернути увагу мами, друзів, вихователя чи когось дорослого? Так, зрозуміли. Це чудово, це дуже гарно. Ви молодці. Подивилися і послухали казочку "Зірочка Сяйлинка". Сподіваюсь, будете дуже гарними друзями і подружками один одному. А тепер прощаюся з вами. На все добре.